Коли ми говоримо про акваріуми, то уявляємо собі ємність з водою, в якій плавають рибки маленькі і великі. Але скажу я вам, що це не лише декоративний елемент з рибками, а справжній живий світ. Що ж у ньому живе? Сідайте зручніше, зараз я вам усе розповім. З вами Злата. Привіт! Отже, перші та найголовніші мешканці акваріума – це рибки. Вони бувають різних кольорів, розмірів і видів. Золоті рибки, гупі, неони, скалярії, мечоносці та багато інших. Кожен вид має свої особливості та звички. Але не тільки рибки живуть в акваріумі. Тут можна зустріти і равликів. Вони допомагають підтримувати чистоту, поїдаючи залишки їжі і водорості. Одними з найпоширеніших равликів є котушки, ампулярії та неретинові. Ще одними корисними мешканцями акваріуму є креветки. Вони дуже рухливі та невибагливі, а також допомагають підтримувати екологічний баланс, поїдаючи водорості. Найвідомішими є креветки чері, аману та фільтратори. Деякі фанати акваріумів заводять навіть водяних жаб або карликових раків. Вони додають різноманітності, але потребують спеціальних умов для утримання. Окрім живих істот, в акваріумі є багато інших елементів, які створюють комфортне середовище. Насамперед, це камінці, які можуть бути і природного походження, і декоративні. Вони виконують не лише естетичну функцію, а й допомагають підтримувати екосистему. А щоб рибки почувалися затишно, часто в акваріумі розміщують будиночки, гроти або декоративні укриття. Вони дають можливість рибкам ховатися та відпочивати. Акваріум – це не просто ємність із водою, а справжній підводний світ, де кожен мешканець відіграє свою роль. І дуже важливо правильно доглядати за акваріумом, щоб його мешканці були здоровими та активними. Сподіваюся, вам було цікаво, і у вашому акваріумі будуть жити не лише золоті рибки, но щоб виконувати ваші усі бажання. На цьому у мене все. З вами була Злата Цимбаліста. Па-па!